Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Путін доверещався, а також про погані новини для Кремля. Розпочнемо з того, що декілька років тому, а саме першого березня дві тисячі вісімнадцятого року, виступаючи перед федеральними зборами, Путін пригрозив США та Є С ядерною зброєю і прокричав про те, що нас буцімто ніхто не слухав, послухайте зараз. Перед цією заявою, а також погрозами, Путін нагадав країнам Заходу про те, що Росія має ядерну зброю.
Несмотря на все проблемы, Россия оставалась и остается крупнейшей ядерной державой.
Потім Путін почав нити, розповідати про те, що буцімто Росію ніхто не хоче слухати, ніхто не звертає увагу на Москву, і запропонував послухати зараз.
С нами никто по существу не хотел разговаривать. Нас никто не слушал. Послушайте сейчас.
Після цього Путін почав розповідати про аналоговнєти і так гучно офіційно повідомив про буцімто офіційні випробування нового ракетного комплексу «Сармат».
В настоящее время начали активную фазу испытаний нового ракетного комплекса «Сармат».
Далі Путін показав відео з частинами цього комплексу. Не обійшлося і без мультиків, а також і без гучних оплесків московських так званих еліт. Важливо, що в цей же день з'явилася реакція зі Сполучених Штатів Америки, з Пентагону, від Міністерства оборони США, де сказали прямо: ми готові. Ми не здивовані цією заявою. І американський народ може бути спокійним. Ми повністю підготовлені. В свою чергу, в міжнародних засобах масової інформації експерти активно обговорювали погрози Путіна, нові так звані аналоговнєти і мультики з Кремля. Проте, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, з першого березня, з заяви Путіна і до дві тисячі двадцять першого року не було жодної інформації про ракетний комплекс «Сармат». Хоча Путін розповідав про те, що буцімто йде фаза активних випробувань. Лише у дві тисячі двадцять першому році, а саме шостого серпня, з'явилася така інформація в російській ЗМІ, таке повідомлення про те, що буцімто ракета «Сармат» готова до випробувань і що її начебто поставлять на озброєння у наступному дві тисячі двадцять другому році. Цікаво, що такі повідомлення в ЗМІ з'явилися після зустрічі Байдена з Путіним у Женеві. Хочу нагадати, що навесні дві тисячі двадцять першого року Кремль погрожував Україні повномасштабною війною. Він ще тоді стягнув свої війська, до українських кордонів, в тому числі і з боку Білорусі. І лише після перемовин президента США з Путіним Кремль начебто включив задню і заявив про те, що він відводить війська. В той же час російські пропагандисти нагадали усьому світові, що начебто вже скоро у Російській Федерації буде новий ракетний комплекс «Сармат». Наступні декілька місяців ні пропагандисти, ні Кремль нічого не заявляли про цей ракетний комплекс, не було жодних заяв, жодної інформації. Лише у квітні дві тисячі двадцять другого року, а саме двадцятого квітня, вже через декілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення, після того, як повністю провалився так званий путінський бліцкриг, тоді з'явилися такі гучні повідомлення з Кремля, показали Путіна, який спостерігав за випробувальним пуском міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Звісно, що сам Путін повідомив, що нібито цей випробувальний пуск був успішним, ну і російська пропаганда почала вижати, кричати, верещати, лунали заяви від так званих російських експертів, і не лише експертів, а й навіть топових чиновників. Зокрема, у травні дві тисячі двадцять другого року Рогозін кричав про те, що буцімто міжконтинентальна балістична ракета «Сармат» може знищити половину берега ворожого Росії континенту. Далі, через декілька місяців, а саме восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року, з'явилася така гучна інформація, повідомлення в російських ЗМІ про те, що начебто другий випробувальний пуск ракети «Сармат» може бути виконаний до кінця року. А уже вісімнадцятого листопада того ж дві тисячі двадцять другого року пролунала гучна офіційна заява від командуючого Каракаєва ракетними військами стратегічного призначення, який сказав прямо про те, що начебто випробування ракети «Сармат» завершені. Наприкінці цього ж місяця, листопада дві тисячі двадцять другого року, пролунала ще одна гучна заява вустами генерального конструктора Дегтяря, який повідомив про запуск серійного виробництва. А у грудні дві тисячі двадцять другого року пролунала вже гучна заява від самого Путіна, який гучно заявив, що ракетний комплекс «Сармат» буцімто буде поставлений на озброєння найближчим часом. Проте, що це таке найближчим часом і що саме розуміти під цією фразою, питання, звісно, риторичне. Тому що Путін зробив цю заяву у грудні дві тисячі двадцять другого року, зараз уже вересень дві тисячі двадцять четвертого року, і цей найближчий час ще не настав. Більше того, ще є велике питання щодо другого випробувального пуску ракетного комплексу «Сармат», адже не було жодних таких повідомлень, не було жодних таких демонстрацій чи навіть якихось мультиків. Нічого не було. Просто сказали, що начебто прийняли на озброєння і начебто вже запущене серійне виробництво. Тим не менш, незважаючи на те, що там Путін мав на увазі під такою крилатою фразою «найближчим часом», які у нього були вологі мрії, Насправді, як виявилося, ніяких успішних випробувань ракетного комплексу «Сармат» на Росії проведено не було. Більше того, випробування продовжуються. І сьогодні з'явилася така гучна новина, дуже погана для Путіна і Кремля, така новина-блискавка, повідомлення від Осінту, від американських аналітиків, про те, що міжконтинентальна ракета «Сармат» вибухнула під час випробувань на Р Ф. Аналітики зазначають, що це вже четверта спроба, і публікують фото наслідків невдалого випробування цієї ракети. На супутникових фотографіях ми, зокрема, можемо побачити те, що ракету розірвало ще під землею, в шахті, і, скоріш за все, шахта знищена. Також є дані, є супутникові фотографії від НАСА, де видно бавовну червоним і навіть видно задимлення. Невідомо, коли Росія зможе завершити і успішно завершити випробування, коли вона зможе і чи зможе взагалі довести цей комплекс до реального серійного виробництва, адже у російських підприємств не було відповідних компетенцій. Я хочу нагадати, що ракетний комплекс «Воєвода», який в країнах НАТО називають «Сатана», був розроблений українським підприємством. Мова йде про Дніпровське конструкторське бюро «Південне», а також про Харківське науково-виробниче об'єднання «Хартрон». Судячи зі всього, московська влада вирішила не платити Україні, не платити українським підприємствам за розробку нової версії «Воєводи», вирішили зробити все своїми силами, і ось як воно вийшло. Хоча ще зараз стоїть питання щодо обслуговування воєвод, ракет «Сатана» на Росії, на жаль, їх ще є багато. І щодо цього також є певні питання, адже без обслуговування українськими фахівцями, фахівцями підприємства ка бе «Південне», «Південмаш», фахівцями нашого харківського підприємства «Хартрон», Росія не може сама обслуговувати, у неї просто немає навіть технічної документації. Ви не повірите, як би це і яким би це дивним не виглядало, але виявляється, навіть після початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році, наприклад, Україна продовжувала обслуговувати російські ракети «Воєвода». Зокрема, було повідомлення від дев'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року у нашому урядовому виданні «Укрінформ» про те, що Україна продовжує обслуговувати російські ракети. Видання процитувало заяву представника конструкторського бюро «Південне», який повідомив, що сервісне обслуговування українською стороною міжконтинентальних ракет ер ес два «Сатана», які перебувають на озброєння ракетних військ стратегічного призначення ер еф, не припиняється. І це при тому, що Україна офіційно припинила співпрацю з ер еф у військовій сфері. Лунали гучні заяви від керівництва України, але виявляється, що не зовсім припинила. Так, ми знаємо, що припинення було і жорстке, наприклад, що стосується силових установок для кораблів.
Також стосується інших комплектуючих, інших підприємств, але щодо стратегічних міжконтинентальних ракет, їх обслуговування, судячи зі всього, це був такий елемент тиску, важіль тиску на цю московську імперію. І лише шостого січня дві тисячі двадцять третього року з'явилася інформація, повідомлення про рішення нашого Кабміну, який розірвав угоду з Р Ф щодо експлуатації ракетного комплексу «Сатана». Ну що ж, довго ми до цього йшли, і лише, на жаль, повномасштабна агресія, вона прискорює події, і Україна розриває повністю будь-які відносини, будь-які зв'язки з цією московською недоімперією. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій для нас новині, на такій добрій ноті, на заяві від нашого міністра оборони України Умєрова, який вчора ввечері повідомив, що Україна розробила ракетну програму, що кошти на неї вже знайшли, і що зараз робиться все можливе, аби ракетна програма за кількістю була наближена до дронової. Тому очікуємо добрих новин, очікуємо повідомлення від росіян про чергові бавовни на Росію, про детонацію, про гриби. І також очікуємо, що вкрай цікаво, наслідків від влучань наших крилатих і балістичних ракет. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.